Я провів три години, перетворюючи свій дім на оселю справжніх геловінських жахів. Розвішав штучну павутину в кутках, розставив ліхтарі з гарбузів, прикрасив стіни моторошними декораціями. Навколо мерехтіли запалені свічки, кидаючи примарні тіні. Атмосфера була по-справжньому зловісною, саме те, що було потрібно для ночі страху й таємниць. Я ненавидив геловін, але діти дуже любили це свято, тож в мене не було вибору. Вийшовши на двір та запаливши цигарку, я почув кроки та дитячий галас в будинку. Діти повернулися додому і метушливо бігали кімнатами, з захопливим подивом розглядаючи прикраси. Повернувшись всередину, щоб привітатися з дітьми, я почув приглушений крик Соні, який лунав з другого поверху. Тату, тату, скоріше, сюди. Вона продовжила кликати мене весь час, поки я не піднявся сходинками наверх і не побачив її голову, висунуту з люку горища. Тату, піднімайся до нас. Тут таке. Я беззвучно вилаявся, відчуваючи, як всередині мене наростає хвиля розчарування. Я ніколи не дозволяв дітям підніматися наверх, тримаючи горище на замку, але, як виявилось, вони таки знайшли спосіб відчинити його. Я здогадувався, що побачу, коли піднімусь наверх, і в моїй голові вже крутилися різноманітні виправдання, які я намагався сплести, як тенета. Але все виявилося куди простішим, ніж я очікував. Обличчя дітей сяяли від захоплення, а в очах читався легкий подив, який не вимагав жодних пояснень. Тату, дивись, що ми знайшли, промовила Соня, жестом запрошуючи мене підійти ближче до великої відкритої скрині. Біля неї стояв Натан, який з подивом розглядав зміст сундука. Я підійшов і заглянув усередину.
Там лежала купа черепів, один на одному, різних форм і розмірів. Я спромігся вичавити з себе штучну посмішку і обійняв дітей. «Вітаю! Ви знайшли старі прикраси до Геловіну». «Прикраси?» – недовірливо запитав Натан, беручи до рук один з черепів. «Виглядає справжнім». Він обережно поклав череп на місце. Соня витягла зі скрині інший череп і уважно розглядала його. «Дивіться, у цього навіть є штучні зуби, він схожий на...» Дівчина не змогла закінчити фразу. Її погляд впився в два позолочених клика, що виблискували на черепі. Соня повільно перевела погляд на Натана. Хлопець зблід і теж подивився на сестру. «Чому ми ніколи не користувалися цими декораціями?» – тихо спитала Соня. «Тому що вони розбиті. Ось, дивись». Я вихопив череп з рук доньки, обернув його і показав на величезну діру на потилиці. «Бачиш?» Я швидко кинув череп назад в скриню і закрив її. «А тепер давайте». Я жестом показав дітям, щоб вони покинули горище. «Ви ж знаєте, що ви не повинні заходити сюди». Я зачинив горище за дітьми. «Хіба ми не можемо використати декілька черепів, щоб прикрасити ганок?» – запитала Соня, коли ми спускалися вниз. «Ми б могли поставити їх поруч з гарбузами або...» «Ні, доню, ми не можемо», – промовив я з усією строгістю, даючи зрозуміти, що це питання закрите. Потім ми сиділи на кухні і розмовляли. Натан з запалом в голосі розповідав про те, як учора у школі побився одразу з двома хлопцями і обох переміг. Соня, захопливо посміхаючись, казала, що з нетерпінням чекає на Різдво і сподівається, що цього року, нарешті, побачить сніг на свята. А я просто сидів, втупившись у обличчя своїх дітей, і зачарований слухав їхні розмови, відчуваючи теплоту та радість цього моменту. Я навіть не помітив, як задрімав. Коли я відкрив очі, дітей вже не було. Вулиця потонула в сутінках, і я зрозумів, що настав час зайнятися деякими невідкладними справами.
Я повернувся додому через кілька годин. Під'їжджаючи до будинку, я раптом почув жіночий голос. Схоже, в нас були гості. Я вийшов з машини і побачив місіс Забродську, яка сиділа на ганку нашого будинку і ридала. В руках вона тримала череп. Мені не потрібно було бачити його лицеву сторону, щоб зрозуміти, кому він належав. Діти таки вирішили прикрасити ганок додатковим аксесуаром.
О, мій Томі, це ти?
Прошепотіла місіс Забродська, наче череп міг їй відповісти. Потім вона підняла очі і побачила мене. Череп випав у неї з рук, і вона кинулась на мене.
Що ви зробили з моїм Томі?
Закричала вона, почавши безжально бити мене в груди. Я з силою відштовхнув її. Місіс Забродська зробила кілька кроків назад, перечепилась через череп свого покійного чоловіка і впала, вдарившись головою у бетонні сходинки. Я голосно вилаявся. І без того знесилений, я зовсім не планував копати подвійну могилу. Я підійшов до машини, відчинив багажник і витяг тіло містера Нешвіла, закинувши його собі на плече. Потім я попрямував до ганку, схопив вільною рукою місіс Забродську за ногу і потягнув обидва тіла до саду. За декілька годин я вже стояв на горищі нашого будинку, тримаючи в руках голови моїх жертв. Я поклав їх на кришку скрині з черепами, а потім підійшов до меншої скрині, яка стояла поруч, опустився на коліна і обережно відкрив її. Всередині лежали два маленькі черепи. Я обережно підняв їх і притис своїх дітей до себе.
Минуло дев'ятнадцять років, як наші діти пішли збирати цукерки на Геловін і не повернулись. Минуло вісімнадцять років, як ми знайшли два черепи на ганку нашого будинку. Рівно через рік після зникнення наших дітей. Тест Д Н К показав, що черепи належали Соні та Натану. Тієї ночі моя дружина повісилась у вітальні. Минуло сімнадцять років, день в день, коли я вирішив, що цей геловін буде останнім для мене. Я зарядив рушницю і притис її до свого підборіддя. Тієї миті я відчув, як мене огорнув крижаний холод, і почув голос дружини, яка прошепотіла мені. Ні, помстись. Тоді я й почав спостерігати за людьми з нашого маленького містечка. Я був священником, і більшість з них приходила на мої проповіді по неділях. Протягуючи їм тіло Христове, я дивився їм в очі, намагаючись виявити вбивцю. З часом я став підозрювати кожного з них. Їх очі казали мені: це зробив я, але ти нічого не доведеш. В інших я читав: я знаю, хто це зробив, але ти ніколи не дізнаєшся про це. Минуло шістнадцять років, як скриня поповнилась першим черепом. Я зробив це швидко і, на диво, не відчув ніякої провини. Коли я відкрив скриню і кинув туди череп, крижаний холод знову огорнув мене, а голос дружини прошепотів. Ні, не він. Тоді я зрозумів, що треба продовжувати. З того часу я поповнював скриню новим черепом раз на рік, на Геловін. Я вибирав собі нову жертву, кидав її голову у скриню і чув від дружини «Ні, це не він» або «Ні, це не вона». І я продовжував цю справу. Я усвідомлював, що шукав голку в копиці сіна, але кожен рік, забираючи життя одного з мешканців нашого поселення, я підвищував шанси на те, що голова того, хто зробив це з нашими дітьми, буде лежати в скрині на горищі.
Рівно через рік мої діти почали приходити додому на Геловін. Я влаштовував їм свято, прикрашав будинок, а потім просто сидів, дивився в їх усміхнені обличчя і слухав, слухав, слухав. Вони не пам'ятали, що з ними сталося, і я ніколи не розповідав їм про це, боячись, що більше не побачу їх. Я обережно поклав черепи в маленьку скриню, закрив її і підвівся. Мій погляд впав на скляні очі місіс Забродської та містера Нешвіла. Можливо, цього року мені пощастить. Я відчинив велику скриню, глибоко вдихнув, зробив великий видих і кинув голову всередину. Ні, не вони. Тієї ночі я довго не міг заснути. Я замислився над тим, чи була та темна сутність, яка приходила до мене раз на рік, справді моєю померлою дружиною. Чи могла вона брехати мені і казати щоразу «Ні, це не він», щоб я продовжував робити свою справу? Я занурився в роздуми, намагаючись зрозуміти, чому діти винесли на ганок череп саме містера Забродського. Чи було це просте співпадіння? Чи, можливо, він справді був тією людиною, що вчинив так з ними? Що ж, з такою вдачею мені потрібно почати купувати лотерейні квитки. Справа в тому, що містер Забродський був моєю першою жертвою.